Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 031. Футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Повторюємо код даної позиції 031. Футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена нова позиція нового надходження, код даної позиції 031. Футболка чоловіча середніх та великих розмірів. Ціна за 1 кг становить 3,9 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Будьте першими, хто встигне придбати. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долара, вага 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати.
Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправка здійснюється Новою та Укрпочтою. Будьте першими, хто встигне придбати. Нова позиція. Футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних пропозицій, новинок цього сезону. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення.